Щиро вітаю вас, дорогі глядачі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». Давайте разом з вами зробимо п'ятихвилинну зупинку для нашого духовного життя. Як ви вже, мабуть, зауважили, в кожній нашій програмі ми разом молимося, і я запрошую вас, дорогі глядачі, завжди приєднуватися до нас у молитві. Немає значення, де ви знаходитесь, можете ви схилити коліна чи просто заплющити свої очі. А можливо, ви тільки подумки разом зі мною можете повторювати слова молитви, якщо ваше серце відкрите для Господа та Його волі. Вірте, що вашу молитву Бог чує, уважно вислуховує, як батько своїх дітей. Кожного разу ми молимося по-різному, але завжди в нашій молитві є присутній один незмінний елемент. Зауважили який? Ми молимося в ім'я Ісуса. Молитві в ім'я Ісуса навчає нас сам Христос в Євангелії від Івана. В чотирнадцятому розділі ми читаємо: «І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню». Деякі люди сприймають ці вірші помилково, вірячи, що якщо говорити в ім'я Ісуса в кінці молитви, Бог завжди дасть те, про що вони просять. По суті, це є використанням слів в ім'я Ісуса в якості нібито якоїсь магічної формули. Проте це абсолютно не відповідає Біблії. Молитися в ім'я Ісуса означає молитися з Його авторитетом і просити Бога Отця діяти за нашими молитвами, оскільки ми звертаємось до Нього в ім'я Його Сина. Молитись в ім'я Ісуса означає те ж саме, що й молитися згідно з волею Божою. У першому посланні євангелиста Івана, п'ятому розділі, з чотирнадцятого вірша ми читаємо: «І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з Його волею, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього». Молитись в ім'я Ісуса – це означає молитися про те, що прославить Христа. Щиро молитися в ім'я Христа і для Його слави важливо, але в жодному разі не завдяки приєднанню певних слів наприкінці чи на початку молитви. Не слова в молитві важливі, а значення, яке стоїть за ними. Суть молитви в ім'я Ісуса – просити те, що узгоджується з волею Божою. Використовуйте, дорогі друзі, цю обітницю Христа. Моліться в Його ім'я, але пам'ятайте про ці важливі моменти, які ми сьогодні говорили. А зараз давайте разом звернемось до Отця в ім'я Ісуса, як ми сьогодні навчились.
Дорогий наш Небесний Батько, сьогодні ми звертаємось до Тебе так, як вчить нас Твоє Слово, в ім'я Ісуса. Не тому, що ми хочемо від Тебе щось просити, не тому, що віримо у ці магічні нібито слова, зовсім не тому. Ми усвідомлюємо, Батьку, що коли ми звертаємось в ім'я Ісуса, ми звертаємось заради пролитої Його крові. Ми звертаємось з Його авторитетом. Ми просимо по Його волі. Ми сьогодні просимо Тебе, навчи нас, Господи, справді завжди жити по волі Твоїй і молитися по волі Твоїй. Я прошу, благослови наших глядачів, щоб сьогоднішній їхній день був сповнений Твоїх благословень, Твоєї милості, і щоб вони могли вчитися і бачити Твою небесну волю і жити згідно неї. Молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Пам'ятайте, що телеканал «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності» чекають ваших молитовних потреб, прохань чи досвідів за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. А зараз Божих вам благословень. До побачення.